Прийшов праздник П'ятдесятниці, день рождения православної церкви. А тому, якщо наша мати церков має день рождения, то всі діти її іменинники. Радость П'ятдесятниці доповнилася обіщанням Господнім. Ведь на Вознесення Господнє Бог, Христос Господь, вознісся на небо і возніс на небо уже наше тіло, нашу людську природу. Зійшов він з небес, воплотився від Духа Святого і родився як чоловік від Діви Марії, но уже вернувся в небеса. Іменно з людською плоттю, з тілом людським. І потому сів одесную з правого боку Отця Небесного. І тепер чоловік, Богочоловік Ісус на небесах ходатайствує за нас перед Отцем Небесним. Но Він сказав апостолам: чекайте в Єрусалимі обіщання. Ви получите обіщаноє, Дух Святий найде на вас, і сила Вишнього осенить вас, і ви будете говорити іними язиками, получите особливі дари проповідувати Слово Божоє. Господь воскрес із мертвих і благословляє учеників своїх, но подав їм неку благословенну таку нову харизму, нові дані. Господь дунув і сказав: прийміть Духа Святого, кому отпустите гріхи, отпустяться, а кому задержите, задержаться. Іменно це Євангеліє указує нам, що саме на П'ятдесятницю Бог подарував нам, нашій церкві, благодать Святого Духа, і з того часу церква православна канонічна, водима Духом Святим, і хоча вона терпить удари у всьому світі, но остається єдиною, спасительною, неповторимою. П'ятдесятницю ще раз повторити не можна, о, як пробували то сектанти робити. Не получається. І гратися можу в П'ятдесятницю, но настояща була єдина, котра родила церкву Христову. І коли апостоли получили нові дари, отот особливий новий дар получили небесний, вдумайтеся, каже Господь апостолам, прийміть Духа Святого, кому отпустите гріхи, тому отпустяться, а кому задержите, задержаться.
Коли одного разу Господь ісцелив паралізований, сказав: чадо, отпущаються твої гріхи, то книжники і фарисеї як казали? Хто він такий, що може гріхи отпущати? То лиш Бог може отпущати гріхи. Що ми чуємо сьогодні? Божественну владу дарує Ісус, Месія Господь, Син Божий, глава церкви, дає своїм апостолам. Дав їм Духа Святого особливий дар, дар священства. Кому отпусти гріхи, отпустяться. Як? То, що ви на сповіді приймете рішення, небо підкориться вашому рішенню, коли священник, совершивши молитву священническу, отпущаються тому чоловікові сказані і розкаяні гріхи, причому небо підкоряється тому рішенню. І так, почому православні християни канонічної церкви не хочуть одійти в сторону? Бо тому знають, що благодатне священство тільки в канонічній церкві. Можна організувати і другі конфесії, і красиві ризи натягнути, но все це лиш буде зовнішня сторона, а внутрішньої не буде, тому що не буде Духа Святого у діяннях таких священників безблагодатних. Не ризи на чоловікові роблять його священником, а особливий дар з небес, котрий получають архієреї і священники в знаменитому небесному таїнстві рукоположення, коли з возложенням рук священства сходить на чоловіка особлива харизма, особливий дар Божий отпущати гріхи. Церква православна наповнена благодатію благословеній. Вот почему так нам тяжко буває, коли ми по якійсь причині або по болезні вдруг треба нам тиждень-два не бути на службі. Нас можуть причастити і в лікарні, но, увы, то ту радость, котру мають християни, входя в церкву Божу, коли общаються один з другом, коли совершається божественна служба і браття і сестри в любві совершають ото богослуження, несказанна радость наповняє наші душі і серця. Ту радость, каже Господь, від вас ніхто не возьме. Вас можуть критикувати, бити, угождати, навіть церкву захватити, но радость не можуть узяти.
Осталися небесні благословення. Вот почему так наші люди у тих случаях, тисячу случаях, коли їх церкву од них забрали, а вони з любов'ю не сердяться. Ну, захватилися, ми йдемо в сторону, молимося з любов'ю та ще й со словами: Боже, прости тих, що захопили наш храм, бо й самі ся не молять, нам не дають і самі не будуть молитися. А це означає, що благодать Божа в канонічній церкві не є проста, не є простий случайний дар, це дар П'ятдесятниці. Господи, ми сьогодні перший раз заспівали молитву Святому Духу, Царю Небесний, Утешителю душі істини, іже везде сий і все наповняючий, котрий вездесущий і все наповняючий, сокровище благих і жизни подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас од усякої скверни, і спаси благий, спаси блаже душі наша, щоб земное життя наше було тим періодом, коли ми із глини, з калу поднялися покаянням, виросли, і коли нас Бог покличе у другий світ, щоб ми могли і там оту молитву Святому Духу молитися і служити, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми П'ятдесятниці, і у великому порахунку ми єсме так же православні християни п'ятдесятники, бо наша П'ятдесятниця православна день народження нашої церкви. Господи, благослови православних християн, котрі мають свою церкву, церкву живу, котрі суть п'ятдесятниками по своїй суті, не по названню лиш, бо лиш так перебуває в благодаті Божій, ми й то діти Божі, діти церкви, іменинники на П'ятдесятницю, а в вічності в'єдно зо святима зможемо наслідувати царство благодати, царство благодати Святого Духа, царство вічної радости. Амінь.